Оце побило градом.
Оці, отут, отакі оберемки льоду були. Отут в кожній тій. Оце 4 чи 5 куб.
Всю сітку. Забиті в землю такі от прути, позгинали їх. Ці на асфальті просто стояли.
Оце нам накрить треба все, бо в нас воно згорить. Чого ти не кричи?
Капець. От.
Що нам не хватить того куска? Саш, не ходи, бо втонеш.
Та по барабану вже. Це звізда. Огірки, помідори. Ну, у мене просто слов нема. Сусідська картошка, перець. Вчора у нас був тут град. Абрикоси в цьому році, як ніколи, уродили, куча. Багато. Вон, побило їх вообще. Ну, це звізда. І їх ото як не мороз, так і ще градом. Ну, скважина. Та. О, криси лазили. Ебать. Японский. Я хренею. Вот это да. Хорошо, хоть дірку просверлив. Це другий огород. Тут ще сьогодні зранку, мені казали, стояла вода. Ну, видно. Темніша земля, це намило, намило. Там текло. Кабачата. Чи кабаки. Кабаки. Ну, і тут похоже, що їм жопка трошки. Кукуруза. Це звездець. Ну, шмётки висять. Тут все до сих пір калюжі. Не. Це гірки. Хоч курям підуть.
Одні курям, одні нам. Такі огурки гарні були. Да. Да. Розмило, побило. Ну що? Боролися за цю капусту, боролися. Стільки цієї білокрилки грьобаної. Передушили, блін, перета. Тут хуяк. Град. Щоб його перекособочило. От ще одна картошина. Це знову буде печена картопля. Ну, наче мокре, типу все, ну зверху вже жара така, повисихало. Запущу ще зараз полив. Під картоплю, звісно, не будемо, тому що сенсу немає. А буряк, капуста, там помідори, хай може щось та спробується. Та пиздець. Ну, як би і очікувано, що стрічка також постраждала. Порозривала її. Ей, мене, мене, мене.
Ось є більші розриви, менші. На такі треба ставити. У мене є ось муфти. А на менших буду намагатися цією, скажу, я скажу, ізолентою. От, бо муфт у мене, на жаль, небагато. А це у нас тиждень, десь, може, трохи більше тому був ливень сильнючий і град. От. Тут залило, мабуть, по коліно вода була. Плюс іще нанесло ґрунту зверху. Тут у нас були деньки з кавунчиками, там вони похоронені. От який шар ґрунту. Таке. Ну і, звісно, ця вся муляка зараз усихає, тріскається. Вон, такі тріщини. Треба пообробляти. Тут я ось пройшовся ручним плужком. А тут ось зараз буду косаркою і з цією насадкою, фрезером. От спробував, наче гребеться ще. Нормально, ще не дуже збита.
Декілька хвилин і оброблене.